Добрий день. Відповідно постанов Кабінету міністрів України номер 695, 765 та 766 органи Пенсійного фонду України розпочали з 1 липня 2025 року виплату 39 видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій, які раніше надавалися органами соціального захисту населення. Найбільш популярні серед них – це державні соціальні допомоги для дітей, для сімей, які виховуються в багатодітних родинах, для малозабезпечених сімей, державна допомога при народженні дитини, державна допомога внутрішньо переміщеним особам та іншим. Це рішення було ухвалено з метою спрощення процедур для громад і підвищення ефективності надання соціальної підтримки. Звертаємо увагу, що для отримувачів соціальних виплат нічого не змінюється. Зміни відбудуться виключно на рівні внутрішнього адміністрування. Усі, хто їх отримував соціальні виплати і має відповідне право, буде отримувати їх і надалі. Перехід до пенсійного фонду не вплине на обсяг допомоги, передбаченої законодавством. Процедури виплат і контролю будуть більш прозорими та доступними для кожного отримувача. Усі документи та особові справи будуть передані пенсійному фонду автоматично. Заяви та необхідні документи на призначення допомоги можна буде подати через будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України незалежно від місця проживання, екстериторіально, також у центрах надання адміністративних послуг, як в міській раді, так і в селищних сільських радах. Також можна подати через пошту, і з 1 вересня ми очікуємо, що буде доопрацьовано функціонал нашого онлайн-сервісу веб-портал Пенсійного фонду. Також можна буде подати на сторінки свого особистого кабінету. Посвідчення, які видані раніше органами соціального захисту населення, залишаються чинними до закінчення строку дії або їх заміни. Нові заяви з 1 липня 2025 року розглядатимуться органами Пенсійного фонду України. Але усі отримувачі державних соціальних допомог до 1.10.2025 року повинні пройти в пенсійному фонді ідентифікацію особи. Це можна зробити особисто в сервісному центрі, незалежно від місця реєстрації також, або за допомогою відеоконференц-зв'язку, або авторизуватися в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг ПФУ за допомогою віддаленого електронного кваліфікованого підпису «Дія-підпис», створеного за допомогою мобільного додатку Єдиного державного порталу електронних послуг. Або якщо особа знаходиться за кордоном, цю ідентифікацію можна зробити в установленому порядку за зверненням одержувача, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою. Якщо ідентифікація не відбудеться до 1 жовтня 2025 року, виплата відповідної буде призупинена.
Також постановою номер 371 з 1.07.2025 року реалізовано експериментальний проєкт щодо надання базової соціальної допомоги. Це новий вид соціальної допомоги в Україні для сімей з низькими доходами, що має на меті об'єднати різні соціальні виплати в одну. Право на участь в експериментальному проєкті щодо надання базової соціальної допомоги мають громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають на території України, особи, яких визнано в Україні біженцями або особами, які потребують додаткового захисту, які з 1 липня 2025 року на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги є отримувачами державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасової державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Також з 1 жовтня 2025 року передбачається, що всі інші категорії осіб матимуть право на призначення цього виду допомоги, якщо вони на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги відповідають вимогам та критеріям, визначеним порядком реалізації експериментального проєкту щодо надання базової соціальної допомоги, затвердженим постановою Кабінету міністрів номер 371. Для того, щоб подати документи, потрібно подати заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення базової соціальної допомоги уповноваженого представника сім'ї. Заява про намір подається або в електронній формі з використанням засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг портал Дія, або в паперовій формі до органу Пенсійного фонду України. Для призначення базової соціальної допомоги необхідно припинити виплату раніше призначених видів державної допомоги сім'ї. Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Розмір базової величини для розрахунку базової соціальної допомоги становить 4500 гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні 100% такої базової величини для першого члена сім'ї та 70% такої базової величини для кожного наступного члена сім'ї. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї обчислений у середньому за місяць дохід усіх членів сім'ї, одержаний ними протягом одного кварталу, що передує місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням базової соціальної допомоги, або 3 місяців, що передують місяцю звернення. Базова соціальна допомога призначається на сім'ю та виплачується одному з її членів, який звернувся за її призначенням, або уповноважений представник сім'ї, строком на 6 місяців з автоматичним продовженням виплати такої допомоги.
Після перевірки. Виплата базової соціальної допомоги припиняється за заявою уповноваженого представника сім'ї або в разі смерті уповноваженого представника сім'ї, у разі призначення базової соціальної допомоги одному з членів сім'ї або сім'ї державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. Якщо уповноваженим представником сім'ї або членами сім'ї подано недостовірні відомості чи приховано відомості, що вплинули на встановлення права на отримання базової соціальної допомоги та на визначення її розміру, така базова соціальна допомога припиняється. У разі підтвердження рекомендацій Міністерства фінансів України за результатами проведеної додаткової перевірки інформації, що містить невідповідності даних, також можуть припинити виплату базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога може бути призначена, якщо в складі сім'ї є працездатні особи віком від 18 до 60 років, які або працюють, або зареєстровані в центрі зайнятості як особи, які шукають роботу, або отримують виплати державної соціальної допомоги по догляду за дітьми до 3 до 6 років, по догляду за дітьми з інвалідністю і так далі. Значить, працездатні особи від 18-60 років є виключення. Це особи з числа внутрішньопереміщених осіб, і за них не сплачено єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування протягом періоду, за який враховуються доходи. Які повернулися з міграції або тривалого перебування менше ніж 90 календарних днів за кордоном, не перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи, не працюють або не сплатили єдиний соціальний внесок. Ці особи мають право на призначення базової соціальної допомоги, навіть якщо вони в категорії від 18 до 60 років. Для цих осіб базова соціальна допомога може бути призначена на сім'ю, якщо в складі сім'ї є кілька непрацюючих працездатних осіб. Такі особи повинні на дату подання заяви про призначення допомоги бути зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні або перебувати на обліку в центрі зайнятості як такі, що шукають роботу, зокрема для отримання ваучера на навчання. Ще б хотілося сказати про пакунок школяра. Зараз у всіх на слуху цей проєкт.
Грошова допомога «Пакунок школяра» є частиною пакету, розробленого для комплексної підтримки сімей з дітьми. Він передбачає безперервну державну підтримку родин від моменту планування батьківства аж до самостійності дитини. В межах цієї програми батьки дітей, яких в новому навчальному році зараховано до першого класу, зможуть отримати одноразову грошову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень. Згідно з положенням постанови Кабінету міністрів номер 809, деякі питання надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра», починаючи з 15 липня 2025 року, Пенсійний фонд України отримуватиме від Міністерства освіти і науки України списки учнів перших класів та їх батьків або законних представників. Після перевірки даних батьків або законних представників буде проінформовано через мобільний застосунок «Дія» про можливість отримання одноразової грошової допомоги. Заяву на отримання виплати можна подати через мобільний застосунок «Дія». Батьки або законні представники, які не мають відповідної технічної можливості, подають заяву до сервісного центру територіального органу Пенсійного фонду України незалежно від реєстрації в паперовій формі. Допомога надається отримувачу у безготівковій формі та зараховується на спеціальний рахунок, відкритий в одному з уповноважених банків, виключно для придбання учню шкільного приладдя, дитячого одягу та взуття у суб'єктів господарювання, сферою діяльності яких є торгівля шкільним приладдям, канцелярськими товарами, дитячим одягом та взуттям. Громадянам, які раніше отримували виплати в межах державних програм соціальної підтримки, є підтримка, національний кешбек, зроблено в Україні, зимова підтримка. Відкривати спеціальний рахунок не потрібно. Кошти одноразової грошової допомоги використовуються протягом 180 календарних днів з моменту зарахування на спеціальний рахунок. Зараз ще немає технічної можливості реєструвати заяву на пакунок школяра, тому заяви зараз не приймаються. Ще ми чекаємо невдовзі технічну можливість і будемо приймати такі заяви. Довідки про зарахування дитини до першого класу також потрібно замовити і надавати разом з пакетом документів на цю допомогу. Про День Незалежності, грошову виплату на День Незалежності. З метою здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України ветеранам війни, особам, на яких поширюється дія законів України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань, Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 486. Разова грошова виплата до Дня Незалежності виплачується в таких розмірах: особам з інвалідністю війни та колишнім малолітнім в'язням, концтаборів гетто, інших примусових Примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю від загального захворювання. В такому розмірі виплачується першої групи в розмірі 3100 гривень, інваліди війни другої групи 2900 гривень, інваліди війни третьої групи в розмірі 2700 гривень. Учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності отримують грошову виплату до Дня Незалежності у розмірі 1000 гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, отримують 3100 гривень. Члени сім'ї загиблих або померлих ветеранів війни, статус яким установлено згідно з пунктом 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту, члени сімей загиблих отримують виплату у розмірі 650 гривень. Учасники війни, колишніх в'язнів концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом в тилу ворога отримують грошову виплату в розмірі 450 гривень. Ті особи, які в пенсійному фонді отримують пенсію, і цю виплату до Дня Незалежності отримують у серпні разом з пенсією. Ті особи, які проходять військову службу зараз, то на таких осіб списком продаються до пенсійного фонду окремо списки, командир частини подає. Їм звертатися до пенсійного фонду не потрібно. Всі інші категорії осіб, які не є отримувачами пенсій та не проходять військову службу, подають особисто заяву або через пенсійний фонд, звертаються до сервісного центру, або через веб-портал Пенсійного фонду України на застосунку. Подають заяву, паспорт, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду, до витяг з місця реєстрації, а також реквізити банку для зарахування цієї грошової виплати.
Дякуємо. Питання, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, регистрацию до 1 жовтня нужно всем пройти, и пенсионерам, и...
Ні. Ідентифікацію до 1 жовтня проходять лише отримувачі державних соціальних допомог, які передані нам з управління соціального захисту населення. Пенсіонерів це не стосується. Пенсіонери будуть проходити ідентифікацію до 1 січня 2026 року лише ті, які знаходяться за кордоном або мешкають на тимчасово окупованих територіях. Їм потрібно пройти до 1 січня 2026.
Дякую. Ще питання?
Скільки наразі пенсіонерів у Білгороді-Дністровському отримують допомогу, пенсію через пенсійний фонд?
У нас була цифра по місту тисяч 30, по району, мабуть, не менше. Ну, більше 50 тисяч, скажімо. Це була раніше така сума, зараз не можу вам точно сказати.
Дякую. Ще питання? Ірина Анатоліївна, більш детально про управління. Де знаходиться <clears throat> офіси, графік прийому, яку територію обслуговує,
Так. Значить, ми знаходимося на двох територіях, наші сервісні центри. Перша – це у приміщенні Ощадбанку на першому поверсі з лівої сторони кабінет, за адресою вулиця Єврейська, 28. За телефоном можна звернутися на цю територію 048 49 3 56 70. А також за другою адресою вулиця Михайлівська, 41А у приміщенні значить, колишнього фонду соціального страхування. Ми знаходимося в парку Перемоги. Звернутися за телефоном можна на гарячу лінію 048 49 605 66. Сервісний центр працює з 8 години до 17 години. Це в приміщенні на Єврейській 28. Приміщення на Михайлівській 41А працює з 8 години до 17 години з понеділка по п'ятницю. Також з понеділка по четвер у нас є один спеціаліст, який працює з 17 години до 18, приймає громадян з усіх питань.
яку територію обслуговує?
За територією вулиця Михайлівська, 41А.
В район Білгород-Дністровський.
Ми обслуговуємо громадян міста Білгород-Дністровський та району.
Місто та район.
Ще питання?
Щодо експериментального цього проєкту про базову соціальну допомогу, це разова допомога, чи щорічна, чи що?
Так. Цей експериментальний проєкт започатковано на 2 роки. Подається заява і на 6 місяців з подальшим продовженням після проходження перевірки Міністерства фінансів та всі інші перевірки.
Дякую. Ще питання? Ірина Анатоліївна, будь ласка, вимоги до пенсійного віку, що повинна знати людина, яка збирається на пенсію пенсійного віку, який вік, стаж пенсійний, бо дуже багато людей, які збираються на пенсію, може, щось не знають.
Для громадян, які виходять на пенсію в 2025 році, загальний вік 60 років для чоловіків і жінок, і стаж має бути 32 роки.
Кожного року до 28-го у нас підвищується мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію. Тобто в наступному році вже має бути стаж 33 роки, в 27-му році 34, і з 28-го року вже всі мають 35 років стажу для виходу на пенсію в 60 років. Є можливість оформити пенсію з більш пізнього виходу на пенсію, якщо у вас менше стажу, в 63 роки або в 65. До цього віку, якщо особа не працює, є можливість подати заяву на призначення державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію.
Дякую. Ще питання є? Зрозуміло.
Дякую.
Якщо питань немає, прес-конференція закінчена. Всім дякую.